Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Завдання номер 141. Чи є тотожно рівними вирази? Перший. Перепишемо ці два вирази. І нам треба спростити перший вираз. Нам треба відкрити дужки. Для цього ми на 8 помножимо кожний член вираза, що в дужках. 8 на а буде 8а, 8 на мінус b буде мінус 8b, 8 на c буде 8c. І ми бачимо, що ми отримали такий самий вираз, як і другий. Тому пишемо дорівнює і відповідь так. Ці два вирази є тотожно рівними. Друге. Переписали ці два вирази і так само треба спростити перший вираз. Треба помножити мінус 2 на х і на мінус 4. Це буде мінус 2х плюс 8. Порівняли перший і другий вираз. І бачимо, що це два різних вирази, тому пишемо не дорівнює. І відповідь ні. І останнє. Треба порівняти два вирази. Переписали спочатку перший і другий вираз. Тепер переписали перший і треба його спростити. Якщо перед дужками нічого не стоїть, це означає, що плюс, тому ми просто прибираємо дужки. Перед другими дужками стоїть знак мінус. Правило відкриття дужок, якщо стоїть мінус. Прибираємо мінус, прибираємо дужки і всі числа, що в дужках, міняємо знак на протилежний. Тепер у нас мінус 2а плюс 7. Тепер треба звести подібні доданки. 5а мінус 2а – це буде 3а. Мінус 4 додати 7 – це буде плюс 3. Тепер порівняли перший і другий вираз. Бачимо, що це різні вирази. Пишемо не дорівнює і відповідь ні. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!